Дальність три тисячі кілометрів, бойова частина у одну тонну і швидкість близька до тисячі кілометрів на годину. Все це про нову українську крилату ракету «Фламінго», яка сколихнула інфопростір цими відео свого запуску і наразі є найбільш обговорюваною темою серед українського В П К, адже вона дістане і до Ірану, і до бункера Путіна. Міністр оборони Денис Шмигаль офіційно підтвердив початок виробництва ракети і додав, що це дуже потужна та далекобійна зброя. Військові експерти у один голос заявляють, що, вірогідно, «Фламінго» – це ракета F P п'ять від Milanion Group, яку показали на виставці ще у лютому двадцять п'ятого року, бо з таким розміщенням двигуна та прямим крилом альтернатив майже немає. Тож, що ще відомо про нову українську ракету? Свою назву вона отримала через свою траєкторію запуску, яка нагадує шию фламінго. І якщо це дійсно F P п'ять, то ми маємо повні технічні характеристики. Це дальність у три тисячі кілометрів, понад чотири години польоту, швидкість близька до тисячі кілометрів, бойова частина аж у одну тонну та максимальна злітна вага у шість тонн. А підготовка до запуску такої крихітки триватиме від двадцяти до сорока хвилин. Наприклад, сучасна версія Tomahawk Block п'ять летить на понад тисячу шістсот кілометрів та має бойову частину у чотириста п'ятдесят кілограмів, що вдвічі менше за «Фламінго». Ну і саме приємне, ракета вже на масовому виробництві і орієнтовно буде вироблятися п'ятдесят ракет на місяць. Тож це буде дуже серйозна та потужна ракета із фіксованим крилом з розмахом у шість метрів. Для порівняння, у тренувального літака Л тридцять дев'ять «Альбатрос» максимальна злітна вага під п'ять тонн при розмаху крила дев'ять з половиною метрів. Тому у «Фламінго» є і наочний недолік, яким довелося заплатити за дальність та величезну бойову частину. Як ми і пояснили раніше, це її габарити. Вона є значно більшою за сучасні крилаті ракети, однак це взагалі не є критичним, бо, як заявляє виробник, українська ракета вже отримала успіхи при бойових застосуваннях. А російська система П П О вже не раз пропускала розвідувальні Б П Л А Ту сто сорок один «Стриж», які дуже схожі за габаритами до нової ракети. Підписуйтесь на КиївВладу, щоб не пропускати останні новини українського В П К та мілітарі технологій. А також не забувайте донатити на збори для Збройних сил України, яким довіряєте, адже саме ваш внесок може врятувати життя. Наразі ми збираємо кошти для сотої сталевої бригади. Долучайтеся до збору за ку ар-кодом і ви.